Доброго дня! Загальний розклад, головна подія найближчого часу. Вибір. Двоє чоловіків. Один з минулого, з яким були стосунки, і новий чоловік з шансом. Отримаєте інформацію. Ну, обставини будуть складатись так, вибір за вами. Ви вже з одним маєте досвід. Людина розбила вам серце своїми маніпуляціями. Ну, говорять, що шанс, можливість на кардинальні зміни від короля жезлів ви отримаєте. Вам потрібно по відношенню до ситуації проявити силу волі, силу духу. Ви приборкаєте того звіря. Тобто, якщо ви сумніваєтесь або будете сумніватись саме в той момент, чи вірний вибір ви зробите, вам говорять, вірний ви зробите вибір. Якщо навіть пропозиція чоловіка з минулого, з яким ви мали стосунки, буде більш привабливою, то ви повинні розуміти, що дана людина вже вам розбила серце своїми маніпуляціями і те, що мав свої скриті мотиви по відношенню до вас. Тому, якщо ви бажаєте шансу, можливості на краще майбутнє, то проявляйте силу волі, силу духу по відношенню до ситуації. Інтуїція вам підскаже, хто насправді доброзичливо до вас ставиться, а з ким потрібно поставити назавжди крапку. Насамперед, вам говорять, що по відношенню до цих двох чоловіків, один, з яким ви навіть можете в подальшому мати перспективу на довгострокові стосунки, не лише відносно реалізації, а й в особистому житті, а один, окрім статусу коханки, вам більше нічого не може запропонувати. Да, ви яскрава, ви зірка, закоханість вас дана людина триматиме в ілюзії по відношенню до того, що це зовсім інші стосунки. Ну, від вас він приховає те, що ваше нове починання з даним чоловіком для вас безрезультативне. Ну, вам говорять, вибирайте шлях. Власне, ви повинні зробити цей вибір. Вас вищі сили ставлять перед фактом цього. От на підставі того досвіду, мудрості і знань, які ви вже маєте, от спілкування, взаємодії з даною людиною, так, з'явиться інша людина з іншою пропозицією, шансом. Але вибір робити вам.
Чи будете ви відстоювати, чи проявите ви мудрість? От вищі сили будуть спостерігати за вами. В якому напрямку і як ви будете діяти по відношенню до ситуації? Як ви проявите? Проявитеся? В яке нове починання ви підете? Чи в нове починання, яке буде результативне для вас, чи знову станете жертвою і знову понесете втрати? Тому що будете знаходитись в черговий раз в ілюзіях по відношенню до даного чоловіка з минулого. Дякую.